Все интересуются, короче, что там Хасбула. Хасбула, что там, короче, как Оксаныч, или она его не съела, не убила там. Ты не съел Оксаныча, бо его нема?
Ой, що його сідати? По-перше, він непоганий мужик.
Ага. Зубы чистит, не?
Чистить. Ну, хоча б там <laughs> в нього.
Чистит. Иногда, иногда, я понял.
Да. Но саме головне, от я просто замітила, як.
Но после стопки он начинает мычать так.
Ну, я не буду на нього нападати, я не жалуюся.
Не.
Якщо він не п'є, то він золота людина. І помиє.
Ну, то есть, когда он выпьет, он превращается в такого робокопа немножко, да?
Ну, я скажу, ступка ролі не грає. Дві, тим більше. А як три, а більше, ну, тоді роль і більше грає.
Тогда робокопчик, да?
Да, то тоді він вже теряє розсудок, теряє контроль, теряє все. А як там стопочку пригубіть, дві прикупіть, це страшного нічого немає. А як більше, да. Я його просто шкодую, я могла більше сказати, але хай буде та изюминка, там може буде потім інтересніше. А поки я скажу одне, що менше пив, менше займався ділом, контролював себе, держав за голову, то б довше прожив, то був на мужика похожий. Але мені так його жалко.
Угу.
Щоб не я, то може б його не було. Хто його знає? Бог суддя, не мені казати.
Ну, короче, ты его как бомжа приютила.
Ну да.
На ход ноги себе, да, типа?
Ну я не скажу бомж.
Не, ну он такой порядочный, порядочный, просто что такое.
Я скажу одне. Якщо він не п'є, він може побритися, він може помитися, він може приготувати, він може посуду помити.
Ну. Угу.
Він може от.
А якщо п'є, то эти функции отсутствуют, правильно?
Да.
Я понял.
Но саме головне, п'є, но побоїв нема. Так це нічого такого.
А это самое главное, да.
А так саме головне, що теж хотілося, щоб менше пив.